Всім привіт, всіх вітаю. Сьогодні у нас такий заключний стрім, умовно кажучи, нашого марафону, що вчора хотів зробити, але не було наснаги. Зараз я перевірю, як у нас працює звук, і почнемо з вами грати в Sherlock Holmes Chapter один. Вона повністю українською. Я, правда, не знаю, не буду брехати, чи мова тут українською, ну, коли вони спілкуються, чи англійською, але це не важливо. Е, так, зараз перевірити звук, тому що я не знаю сто відсотків, як, що, де воно і чому. Але будемо сподіватися, що все добре. Отже, е, вона зараз в Epic Games Store е, за дуже-дуже привабливою ціною, вона менше ста гривень, десь дев'яносто, е, ну добре, майже сто гривень, дев'яносто з чимось там, я точно не пам'ятаю. Е, о, звук. Плюс-мінус, не файний звук, нормально. Е, отже, що, де, як, чому, куди і коли. Е, зараз у нас стрім буде десь годинки, може бути півтори, може бути дві годинки. І після цього, можливо, я не знаю коли. Можливо, п'ятниця, можливо, середа. Скоріш за все, це буде середа, тому що я тоді е, зможу хоч нормально щось записати. На жаль, такі діла. От. Е, що я можу вам ще сказати? В мене, на жаль, відпустка закінчується, тому е, не знаю, буде важко робити контент. І так було важко робити контент, е, поки був у відпустці і нічого не робив взагалі, а зараз немає навіть е, наснаги наробити коротких відосів. Але я сподіваюся, що я все це зроблю. Отже, починаємо. Звук наче норм, мені подобається, тому поїхали. А, і ще я хочу запустити нову рубрику, вона буде називатись обзор, е, ну, відгук про гру, там в лапках чесний, тому що от я пограв минулого стріму в Definitely Not Fried Chicken, і вона мені е, не те, що не сподобалась, просто вона дуже специфічна і е, в двох словах або там п'ятнадцятисекундним роликом я запис... ну, сказати про це щось не зможу, тому мені треба буде викроїти час десь на хвилинку, півтори хвилинки. Що мені там сподобалось, що не сподобалось, я їй, можливо, ще дам другий шанс.
Але проблема в тому, що я граю на консолі, і через це я не можу ефектно, ефективно користуватись мишею та клавіатурою. Я спробую під'єднати по Bluetooth там мишку і клавіатуру, і, можливо, у нас все вийде. Так, треба спитати портьє про мій номер. Материнська любов, для продовження натисніть кнопку. Понятно. Ой, я звук не відредагував, я не чую. А я не чую. Ну там кашляє, я не чую.
That's what you need.
О!
A mouthful of the good stuff and you'll see the back of any seasickness.
Все, є.
Thank you for your support, John.
Ага.
Don't suppose you actually brought any ginger?
Угу.
No, I don't get seasick.
Terrific.
Don't worry, Sherry. We've almost arrived at Cordona. I can see land through the porthole.
So much for docking by tea time. The captain seemed more interested in his maids than in his mates.
Oh, is Sherlock grumpy?
<laughs> Прикольно.
Cheer up. We're back where we grew up. It's exciting. What's changed? What's the same?
Ой, це що, Шерлок борчить?
I'm starting to question whether the weeks-long journey was worth it.
Прикольно.
Traveling all this way, enduring this indignity simply to visit a grave.
Що, у нього є пістолет є? Нічого собі.
Even if it is my mother's.
Ah, that's just Mycroft's nonsense, still rattling around in your head. Try to forget what he said. I have.
Майкрофт.
I believe it was that this is a performative farce, a feeble excuse to avoid responsibilities, and that there was nothing to be gained from it.
You needed to do this. Enough of the self-pity and doubt. So we're a little late. What of it? We'll retire to the hotel and visit her in the morning. It'll be worth it.
Thank you, John.
Угу.
And if you want to notify the captain's wife of his indiscretions, I will not stand in your way.
Угу. Давайте капітану надаємо люлей.
Ah, I'm quite ready to get off this cursed boat.
О, я розумію, я так в потязі їхав з локації.
Promise. We'll go together.
Що нарешті можна вже вийти. Ой. Ці переповнені потяги. Плюс бруд, плюс все. Е. Угу. Якийсь чувак з бакенбардами та вусами і цигаркою. Ммм. Ух ти. Афроамериканець у костюмі. Це потужно. Це схоже, що не Британія, тому що там таке, ну, сприймалось не дуже тоді, коли Шерлок Холмс, ну, працював, скажімо так. Бо існував.
Hey, Sherry, come on, catch up.
Ну ж бо наздоганяю.
Yes, yes.
Хорошо. Вітаємо у грі. Щоб рухатися, використовуйте L, лівий стік, для взаємодії з об'єктами. Натискайте А. Добре. О, а глючить та як. Треба було налаштовувати цей. Угу. А я ж молодець, я ж е- запустив от якраз е, під час того, як натискав для стріму на старт, тому не настроєний взагалі відео цей налаштування. Давай відео ми трошечки, е, та то понятно. Якість зглажування. Середнє. А чому він тисяча двісті вісімдесят? У мене більший екран. Просто проводки. Давайте середнє виставимо. Середня. Сер... Середня. Середня. Якість не дуже важливо. Отак. І ще треба збільшити роздільну здатність на Full ейч ді. Ну. От. Більш сносно. Ніфіга. О, все, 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 налаштувалось, супер. Чотенько. Усе, мабуть. Мабуть, так. Добре. Так, поїхали. Ми можемо взяти мандарину чи апельсину? Що це таке? Ні? А з людьми поспілкуватись? Здоров. Теж мандарину хочеш взяти? От ти негодяй. Я теж хочу. Випустіть! Ні, тут нічого нема. Не знаю, треба там дивитись чи не треба. Ну, давайте з цим джентльменом в білому костюмі, чи який це кремовий. Я поняв. Ні, то ні.
Sherlock, don't get lost in this huge garden. Follow the sound of my voice.
<laughs> В величезному сад. Ніфіга собі величезний сад. Я тут, наче цей.
Sherlock, don't get lost in this huge garden.
За-, загубився все.
Follow the sound of my voice.
Ватсон, ти де? Ватсон, Ватсон. Ладно, жарти жартами пішли.
Welcome to Il Palazzo di Lusso,
Палаццо ді Луссо. Ми що, в Італії?
If you need something, sir, please inquire at reception.
Добре.
Welcome to Il Palazzo di Lusso, sir. We just need your signature.
Ага.
Would you kindly sign these papers, sir?
Підписати цей сей.
There you are.
Ah, Mister Holmes. Uh, yes, we have room two hundred twenty-one prepared for you.
Ага.
I see it was reserved for two people. Would you like a second key?
Oh, uh, no, I, I think we'll stick together.
Very good. Rooms are upstairs, sir. Welcome to Cordona.
Oh, that's a star room.
Кордона. Що таке кордона?
I hope there's a balcony with a view.
Добре.
Your room is upstairs, sir. Number two hundred twenty-one.
Верхній поверх, двісті двадцять перший номер. Тут з вами все понятно. У-у-у! Це я завтра, коли вийду перший день на роботу. Оце от я буду отак от сидіти біля кухаря з водою і думати, нащо мені та робота? Грати набагато краще. Ладно. Що у нас тут? Угу, угу. Шановне панство. Добрий вечір. Є що пожрать?
Would you like a drink, sir?
Конечно.
Would you like a drink, sir?
Ага, я понял. Опа, арабський шейх. Це ви? Ладно. О.
Pardon, monsieur, but I am not in the mood to talk.
Ага, ти не в настрої з нами балакати? Ну і йди ти не в настрої з нами балакати. Боже, що ж воно так глючить? Давайте зараз ще якесь налаштування трошечки знизимо. Мене таке не влаштовує. Що мені не потрібно? Згладжування мені, ну і хай постобробка. Оце ми приберемо зараз. О! Ніхера не. Добре, звернемося до налаштувань самої консолі. Сезам, відчинись. Ага, воно не може нормально реагувати, я поняв. Зараз у нас або консоль відключиться, або ще щось. Вона чомусь... Та ні, вона і, і не нагрілася дуже. Не розумію, в чому проблема, чесно кажучи. Ой. Вибішує це непрацюючий, це не працююче усе.
Ага. Наче стало краще, але надовго чи не надовго, це непонятно. Якщо так піде, то я дійсно роздільну здатність ще знижу, тому що мені, мені це не подобається, що воно отак... О, це щось... М-м-м. Халявна газета. Берем. Темні ритуали на кладовищі. Тільки но я звернув за ріг, аж тут бачу його, некроманта. Він став нервово озиратися та я швидко сховався за надгробком. Здоровий глузд мені підказував, що треба брати ноги на плечі, але ж мій обов'язок перед вами, любі читачі, важливіший за моє життя. На щастя, упир мене не помітив і продовжив свій диявольський ритуал. Він підняв жінку з могили і наказав їй вбити двох чоловіків, що були поруч. Тоді упири з жінкою поцілувалися та віддалилися нечестивій розпусті прямо в її щойно викопаній труні. Займалися вони цим безкінечно довго, але коли місяць почав хилитися до землі, вони обернулися кажанами і полетіли геть. Мені вдалося зробити кілька, декілька знімків їхніх жертв, та тільки ці знімки, на жаль, конфіскувала поліція. Жовта преса. Нічого нового. Е, так, ми ще тут відчиняли, у нас ось, материнська любов. Разом із своїм єдиним другом Джоном я прибув на кордону. Острів, де пройшло моє дитинство. Зараз уже пізній вечір, але я забронював номер у готелі е, Ел Палаццо де Луссо. Е, треба просто повідомити про це прибуття портьє. Здається, що мені доведеться тут переночувати, перш ніж я зможу навідатися на могилу матері. Портьє мене привітав і сказав, що на горі для мене підготував номер двісті двадцять один. Пішли. На двісті двадцять перший номер. Альбанець, співчутливий перфекціоніст. Ладно, рухаємося. Нам немає сенсу тут багато витрачати часу.
Hurry up, Sherlock. I want to see our room.
Наш номер сподівався на балкон з гарним краєвидом. Ну, хорошо. А можемо Ватсона проаналізувати? Угу. Понятно. Ні, ну знову воно починає тормозити, мать вашу. Мене таке не влаштовує. Так, спочатку налаштуй гру, щоб вона запускалась, потім роби стріми. Або переходи на П К. Ех. Собака така. Треба взяти адаптер більшої потужності, щоб трошечки простіше все відбувалося. Ладно.
Раз так вийшло, то тоді знижу роздільну здатність екрану. Робимо це на перше, на друге, на третє. У такої консолі є певні мінуси. Якщо робити на ній стрім, то він може не працювати так, як хочеться. Але, як я казав, я хочу взяти карту відеозахвату, переїхати на більш зручний стіл, і тоді, можливо, мені, мені буде трошечки простіше. Вона буде поруч П К, я буду заводити через відеоряд е, цей. Е, ну це ж неможливо так грати нормально. Все, будемо так. Так. О, я знайшов, як бігати. А де номера? Ага, вон двісті двадцять дев'ять, на горі тут двісті двадцять сім. І все одно глючить, коли бігаємо. Супер. Ага, не пускають, але тут якась приватна розмова. Я хочу в ній приймати участь. двісті двадцять п'ять. Нам далі. А, ми могли і так зайти. Тут який у нас номер? Що таке? Понятно. М-м-м. Мистецтво. двісті двадцять два, двісті двадцять один.
Звук включи.
Не чутно мене взагалі? Взагалі мене не чути? Ух ти ж йой.
Все одно нікого немає. Хочеш, я тут порозмовляю з котиком, а ти піди через ноут, подивися, як тебе чути.
Мене погано чути чи мене взагалі не чути?
Тебе взагалі не чутно. Я тобі зараз, я тобі зараз ноут принесу, подивись.
А я, а я собі на цьому вмикав, що мене чутно.
Мене погано чути, чи мене взагалі? Я поняв. А я, а я собі на цьому... Ну так, що мене чути.
Це, це у мене щось не так? А чого у мене щось не так, блядь?
А, а у тебе ж, я ж тобі вимкнув звук, щоб тобі воно не заважало.
А, ти що зробив?
Щоб тобі воно не заважало. А от тепер можеш вимкнути, тому що в тебе там зараз колонка працює, щоб тобі краще було видно фільми. Тут таке діло. Так, повертаємось до цього, до гри. А ну, давайте ми зараз, може, ще не так трошечки опустимо, тому що вертикальні стріми взагалі для телефонів, але мене з телефоном ніхто не дивиться, тому...
I apologize, sir, but your room is not yet ready.
Ваш номер ще не готовий. Супер, і на що я сюди йшов півдня?
Perhaps in the meantime you would like to relax in the foyer? Tonight the restaurant is offering a complimentary marlin ceviche to all our guests.
Добре.
Let's check what they have on offer.
Та що ти так глючиш, мать твою так, а? Ні, ну це, це не діло, блядь. Мене вибішує, що воно не працює нормально. А-а-а. Все, будемо грати, як це потрібно на цих консолях. Все. Пішли. Мене це бісить вже. Так, де ти? Іди сюди.
Hey, Sherry, just our luck.
Ми вчасно. Да-да-да-да-да. Це наша їжа.
If seafood's not to your taste, everyone loves Our poached eggs with
На сніданок. <laughs> Камбердик. Хоч не Камбербетч. Дякуємо, що, що не Камбербетч. Е, все ми типу поїли, чи що?
A medium, John, haven't we been through this already?
Угу. Треба
It's not like we've got anything better to do.
зустрітися з медіумом. Добре. А це схоже, що він. Чи вона. Але я думаю, що це він.
Sir, but I believe Mister Galich is conducting a seance at the moment.
Perhaps you'd care to have your portrait drawn while you wait? Why?
Угу.
Pardon me. Why should I sit for a portrait? I... Sir, it's art.
Цікаво.
It doesn't need a why. It is its own justification.
Якийсь злодій до нас підійшов.
Things require justification, be they objects, systems, or beliefs. How about art as the lens through which we see the truth of the world?
Угу.
That's backward. Truth is not subjective and not complicated. It's just the truth. It either is or it isn't.
Хм.
You do not need a lens to see it.
Цікаво, скептик е, зустрів цього, віруна.
Ha! That seems rather close-minded. Truth, like beauty, is in the eye of the beholder.
Це схоже, що головний злодій.
Mediocrity.
<laughs> Наче образив, да?
Come now, Sherry. What did he do to deserve that? The servant mentioned ceviche at the bar, Sherry. You should grab us some, and I'll find us a table. I'm starving.
Okay, time to check if John found us a nice table for the evening.
А мені? Так, іде Джон. Джоні. Джоні, я тебе знайшов. Собака ти така.
Sherry, I'm over here with my new Ursine companion.
Cordona's even quieter than I remembered. Going to be a long evening.
Угу.
Come now, Sherry. What say we amuse ourselves with a little?
Блядь, чому воно так тормозить? Я не розумію. В мене наче консоль не гріється. Взагалі. Чому воно так все, все погано працює?
What were you thinking? Oh, promise me it isn't nonsense. After being cooped up on that boat, I am itching for activity.
No.
Угу.
As you can see, someone left a cane on our table. I simply thought you could identify it as...
So